Віриш у дружбу? Скажи ж, з якого кохання починається вона? Можна кохати очима, навіть самі очі, устами, тільки уста, та перший доторк рук, що лякаються свого тремтіння. Вірю у дружбу, та не скажу тобі, скільки другів зрадив я з хвилини, коли відкрив, що кохаю інакше. Вірю в кохання. Чи можу сказати тобі, скільки другів відкрив я завдяки любовній нестямі? Завдяки тобі. Можна кохати саму дружбу і вірити, що вона тривкіша від вежі самотнього кохання. Можна за неї віддати дорогі, живі особи, від яких п'яніємо на саму думку, що вони наші. Можна і треба топтати п'янкі пориви для другів, що не знали їх. Та навіщо? Скажи, навіщо плекати в собі гордість, силу волі та вірність усім найкращим почуванням, коли нам не сила жертвувати ними для одного п'янкого пориву? Скажеш, на те, щоби пройти життя гордо та вірно? Віриш у дружбу? Скажи ж, ціною якої гордості та вірності можна кохати тебе?